Учні класу вокалу Шосткинської дитячої музичної школи номер два, викладачки та директорки навчального закладу Наталії Ворніческу стали переможцями престижного всеукраїнського вокального конкурсу «Незламна Україна». Цьогоріч за правилами на творчі змагання потрібно було підготувати пісні на патріотичну тематику. Як виявилося, такого роду композиції – одні з найулюбленіших в репертуарі юних шосткинців.
Діти дуже люблять співати пісні про свою батьківщину. Тому так вийшло, що в моєму класі вокальний дует співав пісню, називається «Пісня України» сучасної композиторки Мирослави Куртаніч. Вони дуже люблять цю пісню. Так сталося, що, звісно ж, старші учні Маменко Софія, Щербань Варвара співали пісню «Це моя земля», де оспівується краса нашої України, поле, де так, така, такий прекрасний акомпанемент. Вони з таким величезним задоволенням виконували цей твір. Вперше Руслан Цілуйко, він співав обробку української народної пісні «Співаночки Коломийки», так само обробка сучасного композитора Зоряни Мартин.
Варто зазначити, що конкурс проходив під егідою Міністерства культури України, що свідчить про його високий статус і прозорість. Як зауважує Наталія Ворніческу, на відміну від інших подібних заходів, члени журі «Незламної України» мали право залишити свої відгуки під відео з виступами учасників.
Мені дуже подобається склад журі, і після кожного конкурсу члени журі інкогніто, але пишуть свої побажання. Я бачу оцінки, я бачу плюси, я бачу побажання дітей, що треба змінити. Не, не на кожному конкурсі таке є.
Участь у конкурсах спонукає дітей до більш активної діяльності, надає їм творчого стимулу, наголошує керівниця.
Як тільки кажу, що от у нас через тиждень запис на конкурс, все одразу доучується, все звучить, це дуже великий стимул. І діти отримують величезне задоволення, отримуючи перемоги і радіють. Нашим дітям потрібна радість.
Вперше за останні п'ять років у конкурсі «Незламна Україна» брали участь діти з усіх областей нашої держави. Виборювали право на перемогу чотириста двадцять виконавців, які пройшли до другого туру.
Були представлені сто тридцять дев'ять населених пунктів. Сумську область представляли місто Шостка і місто Суми.
Для юних вокалістів спів – це не просто навчання, це мова серця, якою вони з радістю діляться зі сцени. Дитяча щирість у поєднанні з талантом стають тією рушійною силою, яка впевнено їх веде до омріяних перемог.
Тільки подивись та відкрий віконце, наша це земля вся зігріта сонцем, а я Всі, хто любить Україну, ви для мене друзі, заспіваймо веселенько по лузі. Гей, руки та й на плечі, хлопці і дівчата, хай музика пісню грає, щоб гуділа хата. Полі просто так стою, воно собі квітує, як в соняшниковім раю, нехай мене почує.
Ну, це пісня про Україну. Мені подобали- подобається співати такі пісні. Вони гарні, ліричні. Мені подобається лірика взагалі. Мені подобається співати взагалі. Я дуже часто співаю. Ми співали з, з сім'єю часто. Я... І мені дуже сподобалось. Я прийшла в музичну школу, щоб, щоб навчитись співати і, ну, грати на інструменті, але вперше співати. В музичній школі є ще предмети різні, і я ходжу на хор і ще на ансамбль. Там ми співаємо, ну, декілька учнів. Мені там теж дуже подобається співати.
Я щороку займаю перші, другі місця. Подобається співати в сольному співу.
Я заспівав співанки коломийки. Я дуже радий, що переміг на конкурсі.
Це моя перша перемога, і тому я дуже радію з того, що одразу тільки перший конкурс, а вже перше місце. Були труднощі, але у нас все вийшло.
Мені подобається співати вишиванку, Рудого кота і канікули. Я в минулому році перемагала вже на всеукраїнському конкурсі.
Музика – це справжня терапія для душі, зазначає Наталія Ворніческо. Вона рятує навіть після безсонних через ворожі атаки ночей.
Навіть коли вони приходять після обстрілу і кажуть, що я сьогодні вночі прокинувся і злякався, я кажу, ну ми трошки давай, давай поспіваємо. І ми починаємо співати, це їм, їх розслабляє. Я бачу, як вони от думками вже переходять зовсім в іншу якусь іпостась, в інший світ. Вони повністю поринають в світ музики. І а особливо ж повторюся, що якщо ця пісня подобається.
Наталія Ворніческо висловлює вдячність концертмейстерам Олесі Авулі та Олені Плотніковій за допомогу у створенні конкурсних номерів, а також батькам учнів за підтримку.
Батьківська підтримка вдома – це дуже має велике значення, коли я можу зателефонувати і одразу у нас прямий зв'язок. Без батьківської підтримки таких би досягнень не було. Дякую батькам.